Привіт, мої любі! Сідаємо рівненько і починаємо розспівки. Сьогодні пропоную вам перевірити свій голос і почути, як він гарно може звучати. Візьмемо, почнемо з низьких нот і візьмемо одну нотку і проспіваємо її довго-довго. Почнемо з тихого звуку і потім будемо робити гучніше. Беремо звук А. Три, чотири. А. Так, ще раз тепер Е. Три, чотири. Е. А тепер трохи вище. А. І Е. Е. І ще вище. А. Е. Е. А тепер візьмемо дві ноти і заспіваємо по черзі. А. А ну спробуйте. А. Так, будь ласка. Тепер трохи швидше. Три, чотири. А. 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 Е. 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 А тепер ще вище. Два, три, чотири. А. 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 Е. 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 Дякую. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте пісню «Осінь» і послухали її. Ви помітили, що цей приспів, він складається з двох частин. І вони схожі між собою, і тільки кінцівка, мелодія в кінці, вона інша. Починається все з верхнього звуку, тобто ми перемикаємо свої голоси. Ей! Дуже ніжно, як нібито ми розмовляємо з маленькими дітьми або з кошенятами. Ей! Осінь, осінь. І потім в нас осінь, осінь. Мелодія рухається донизу. Ей, осінь, осінь. А тепер ще раз. Приготувалися. І дуже ніжним голосом на горі. Ей, осінь, осінь. І останній разочок ще раз.
Гей, осінь, осінь. Потім знову мелодія йде нагору. Золота. Помітили цей стрибок? Золота, золотава осінь. І потім після стрибку мелодія рухається донизу. Золотава осінь. Ще раз давайте спочатку. Гей, з цього високого звуку. Раз, два, три. Гей, осінь, осінь, золотава осінь. Це наступна мелодія. Ми тебе у гості просим. Високі чи низькі звуки? Ну, звісно, що високі. Ми тебе у гості просим. Намагайтеся не кричати, а тихенько наспівувати, щоб заспівати правильну висоту. Давайте ще раз спочатку. Раз, два, три. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Далі знову, як спочатку. І потім буде трішки інша мелодія. Так, співаємо «Гей, осінь». Раз, два, три. Гей, осінь, осінь. І потім згори одразу. Осінь, не барися. Згори донизу спускається поступово, як по сходинкам. Осінь, не барися. Чи знаєте ви, що таке не барися? Хай це буде вам домашнє завдання. Дізнайтеся, якщо ви не знаєте, що таке не барися. А давайте ще раз повторимо. Гей, осінь, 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 не барися. І далі слова такі. З дітками повеселися. З дітками повеселися. Тут така складна мелодія, вона йде поступово донизу, але трохи повертається на сусідні нотки назад. З дітками повеселися. А ну ще раз заспівайте. Три, чотири. З дітками повеселися. А тепер заспіваємо другу частину. Гей, осінь, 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 не барися. Раз, два, три. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. І, будь ласка, все від початку до кінця перевіримо, як ви це вивчили. Раз, два, три. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. І ще раз. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, Ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Наступний раз я буду чекати, щоб ми всі з вами заспівали цей приспів. Буду перевіряти кожного, тож повторюй цю пісню. На все добре!